Поверніть полонених Азовсталі. У Дніпрі дружини, матері та рідні військових зібралися на мирну акцію. Депутати міськради Дніпра написали листа президенту. Запропонували Зеленському ветувати закон про містобудування. Волонтерський фронт Дніпра. Як місто вистояло на початку повномасштабного вторгнення.
Поверніть мені сенс мого життя. З таким плакатом стоїть дружина азовця Анастасія. Жінка зізнається, важко пояснити восьмирічному сину, чому тато не святкуватиме Новий рік вдома.
В цьому році він записав, написав листа до різдвяних янголів і до Бога, де він сказав, що він не хоче ніяких подарунків, тільки бажає одного, щоб тато повернувся з полону. Я показувала йому відео із лікарні, як тато схуд, і від тата лишилося кілограмів сорок.
Те відео – остання звістка, яку отримала Анастасія від чоловіка. Записали його окупанти, коли Артема захопили в полон.
Ще сьомого квітня він був поранений і вийшов у полон шістнадцятого травня. двадцять дев'ятого липня він був поранений вдруге під час теракту в Оленівці, і він є в списках поранений. Я бачила його по російських телеканалах.
Анастасія зверталася до військового командування чоловіка, писала у Червоний Хрест, та відповідь одна – чекайте на обмін. Такий шлях пройшла і Уляна. Дівчині сказали, що її наречений загинув, утім вона не втрачає надії.
Хлопці мені сказали, що його везли в п'ятнадцяту Донецьку лікарню. І досі невідомо, живий він чи ні. Я розшукувала його, виставляла в соцмережі, і я продовжую боротьбу свою за нього. Бо нам телефонували його батькам, що він знаходиться в цій лікарні.
Хлопець зробив пропозицію Уляні ще до початку повномасштабного вторгнення. Влітку пара мала одружитися.
Ми мали жити в Маріуполі, але війна вирішила все по-іншому. Вісім років. Ми зі школи разом.
Близько п'ятдесяти дружин, матерів, сестер та братів прийшли на мирну акцію «Я боротимусь за тебе, Азовсталь». Організатори зробили інсталяцію новорічного столу і розділили його на дві частини, аби показати різницю між мирним святкуванням і полоном.
Ми хочемо донести людям, щоб вони пам'ятали, що наші бійці не усі ще вдома, що вони так само хочуть празднувати зі своєю сім'єю, хочуть обіймати їх, дарувати подарунки. Мій чоловік потрапив у полон з Азовсталі, він вийшов двадцятого травня.
Звістки не знаю. Звістки тільки хлопці, котрі повернулися, от ось у двадцять першого вересня я у них все дізнавалася, як він, у якому стані, більше я нічого не знаю.
Нині понад сімсот військовослужбовців, що оборонили завод «Азовсталь» у Маріуполі, перебувають у полоні. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі провели чергову сесію міськради, під час якої ухвалили єдине рішення – запропонувати президенту ветувати закон про містобудування. Його ухвалила Верховна Рада тринадцятого грудня. Петиція до президента з вимогою накласти вето на цей закон набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Міський голова Борис Філатов вважає, що закон призведе до появи в містах самовільних забудов. Депутати одностайно проголосували за звернення до президента щодо цього закону.
Після цього будівельники будуть будувати там, де вони хочуть, і те, що вони хочуть. Тобто, фактично, ну, скажімо так, ніяка територіальна громада і місцеве самоврядування не буде мати ніякого впливу ні на які будівельні процеси.
Адвокат Василь Підлужний говорить, закон набирає чинності не одразу після оприлюднення, а впродовж трьох-шести місяців. У цей перехідний період можна буде вносити пропозиції та корективи, тож дискусія з приводу закону продовжиться. Функції у сфері контролю та нагляду за містобудуванням закон не знімає з місцевої влади. Навпаки, відтепер вона отримає право реагувати на самочинне будівництво.
Я дуже сподіваюся на те, що буде конструктив продовжено і якесь рішення, яке плюс-мінус там збалансує систему, буде прийнято. Зрозуміло, що не можна прийняти рішення, яке сподобається абсолютно забудовникам, абсолютно людям, абсолютно місцевій владі. Свобода розсуду чиновника, вона звужується в даному випадку.
І воно більш конкретне.
Тобто це, по суті, закон, він перетворюється більше в інструкцію.
Додали машини, аби посилити маршрути, та закупили генератори. Дніпровські А Т П звітують, готові працювати і при відключеннях світла, і у тотальний блекаут. У боксах встановили спеціальні триноги, аби на них чіпляти світло на акумуляторах. Також придбали маленькі компресори, що працюють від генераторів, щоб ремонтувати автобуси навіть без електрики. У одному з А Т П міста кажуть, щоранку на дороги виходить сто шістдесят чотири маршрутки.
Тяжело, да, стало, но мы не сдаемся, как бы идем дальше. Бывает такое, что хлопцы крутят автобусы, снимают колеса, пропадает свет, нема воздуха, берут вручную, все откручивают, переключаемся на генератор.
Если работает у нас генератор целый день, то у нас в пять раз увеличится расход э, финансов. Потому что э, если дают централизованный ток одна сумма, а так у нас получается в пять раз дороже. Но нас это не пугает. Мы будем работать так, как и работали. Это наша пер- пер- первичная задача. Мы должны людей привести на работу и отвести с работы. Для того мы работаем.
У парку Новокодацький діти разом з дорослими висадили ялинки. Дерева придбали за гроші, які зібрали в рамках проєкту «Здай макулатуру, подаруй новорічне диво дітям». До проєкту долучилися різні дитячі молодіжні громадські організації. Разом зібрали понад дві з половиною тонни макулатури, ялинки різних видів і усі з ботанічного саду Дніпра.
От зараз майже останній тиждень, останні дні, коли їх можна висаджувати. Нам надали пораду, що при висадці їх потрібно полити. І я сподіваюся, що ми зберегли усі ці умови, виконали. І діти, ви бачили, як вони дуже гарно саджають, вони навіть вміють це робити. Я вважаю, що це пам'ять для кожної дитини на все життя, що у нього є своя власна ялинка, висаджена напередодні Нового року, в такий важкий період.
Ми ж не знали, як вони підуть і як наші втримають їх. Ну, була надія, що цього не, ну, Дніпр вистоїть, да? Але от такі думки були, всі готувалися до чогось там, е, до такого, до, до оборони. До оборони кожного будинку. Коктейлі Молотова взагалі, мені кажеться, в кожному дворі, слухай, робили. <laughs> Ну, у нас теж були, бо нам привозили там, вам треба коктейлі Молотова. І всі, я дивлюсь, там збирають бутилки потім, нам треба ганчірки, нам треба керосин, нам треба те.
Так, по бутылке еще посмотрите.
З першого дня, ну, після тої паніки, да, яка там, ну, недовго була, ми відкрили великий волонтерський центр по допомогі і хлопцям, які пішли воювати, тому що великі потреби були, і для переселенців. Тоді треба було все, вигрібли всі свої запаси, все, що було, хто що мав, а потім пішла велика хвиля мобілізації, і ми роздавали, ну все було, шили підсумки, роздавали якісь там зліплені хандмей підсумки, аптечки, ну, я не знаю, що тільки не треба було. Балаклави, шкарпетки, одяг. Дуже багато з швадських оцих цехів, цехів почало робити форму, тільки футболки, форму. І вони почали робити їх якісно, до речі. Зараз форму ш'ють по стандарту, стандартам З С У.
Люди, які хотіли шити іграшки великі для росту, а так сталося, що їм прийшлось навчатися шити ремені, шити балаклави, шити все, що було в змозі їм зробити. І ремені для автоматів відшивали, і турникети. Ми починали з простих резинок, з резини з велосипедної, а закінчували уже шиючи турникети. Наш починався робочий день з сьомої ранку і закінчувався десь о третій, другій ночі. Це перші е, три місяці. Е, ти навіть не пам'ятав, чи їв ти сьогодні, чи ні.
Дніпро – це як місто волонтерів. І ті волонтери, які з чотирнадцятого, вони в першу чергу вони почали створювати і волонтерські центри, і якісь хаби. І вони, мабуть, завдали ту напрямок діяльності, тому що вони не розгубилися. Просто люди приносили багато речей, не вважаючи себе волонтером, дуже багато стало допомагати. Дуже багато тоді було. Це був Маріуполь, це був Харків, це потім Запорізька область додалася. Черги були, от я пам'ятаю, що були черги, і зранку вони з'їжджалися, забирали речі, їхали далі. Інколи приходили люди, знаєш, в такому стані. От просто жінка прийшла в халаті і в тапочках, вона була з Рубіжного чи звідки. Вона просто була, от каже, мене отак от забрали в тапочках. Приїжджали без речей, без нічого, от що було в сумочках вони. І це була, ну, нагальна допомога тоді, да, їх вдягнути, знайти їм житло. Тому що до нас приходило дуже багато ріелторів, які безкоштовно здавали квартири, а до нас приходили за подушками, за ковдрами, за постільною білизною. Блокпостів було дуже багато. Блокпости були по всьому, ну, мабуть, по всім дорогах, і ми теж, до речі, годували блокпости. Ми відвозили в кафе, і вони готували з наших продуктів, і потім самі розвозили, ми вивозили. Їжі почали робити, сітки почали маскувальні робити. Де тільки можливо було, всі плели ще й сітки маскувальні.
У нас неймовірні люди в нашій Україні, які можуть все. Вони можуть консолідуватися, вони можуть знайти змогу і зробити буржуйку і зробити горілки е, окопні. Одні тягнуть баночки, інші картон, треті шукають по всьому, по всій Україні е, парафін. Ми просто хочемо жити. І жити не нидіти, як кажуть, да, а процвітати. Ми процвітемо, а свою країну піднімемо.
Понад триста ракет, понад п'ять тисяч реактивних снарядів. Все це ворог випустив саме по Дніпропетровщині. Загинули сто шістдесят сім мешканців нашої області, понад шістсот поранені. Руйнація щодня цивільних об'єктів. десять громад в трьох районах області практично постійно під ворожими обстрілами. Руйнує ворог об'єкти критичної інфраструктури, енергетику, залишаючи нас без наших базових потреб. Це світло, тепло, електроенергія, вода, зв'язок. Ми зробили все, щоб максимально убезпечити Дніпропетровську область від ворога. І завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. двісті ліній оборони, п'ятдесят кілометрів противотанкових ровів, три тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів, саме за, для оснащення лінії оборони. Медицина зазнала максимального навантаження саме в цей період. На тридцять вісім відсотків збільшений ліжковий фонд саме хірургічних відділень, на п'ятдесят відсотків збільшений ліжковий фонд травматологічних відділень. Придбано медикаментів на триста сорок мільйонів гривень. п'ятсот генераторів забезпечують роботу всіх медичних закладів у випадку відключення їх від енергопостачання. Придбали нужне обладнання, саме під, понад п'ятсот одиниць, це томографи, М Р Т, рентгени, ангіографи. Частина обладнання придбана за рахунок коштів державного та обласного бюджету, частина обладнання – це допомога наших донорів, допомога благодійних організацій. Промисловість вісімдесят шість відсотків над великого бізнесу, над великої промисловості Дніпропетровщини наразі працює. Працює не на повну потужність. Ми розуміємо, що логістичні проблеми, проблеми з електроенергією, але вони сплачують податки, виплачують заробітну плату. За програмою Кабміна релокації підприємств ми отримали понад чотириста заявок. сімдесят вісім підприємств за цією програмою залишилося працювати на Дніпропетровщину. сімнадцять з них вже розпочали свою роботу, шістнадцять готуються до запуску, інша кількість наразі працюють в режимі складу. три мільйони тонн зерна, Півтора мільйони тонн овочів так званого борщового набору. Ми можемо гарантувати, що область буде з хлібом, з овочами, ніяких проблем не буде, будемо допомагати сусідям і зерно будемо експортувати.